Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш традиційний брифінг, на якому ми в загальних рисах зупиняємося на діяльності Державної прикордонної служби України та робимо певні акценти на тих подіях, які були важливі і в більш широкому контексті. Отож, розпочнемо. 6 жовтня на Одещині на українсько-молдовському кордоні голова Державної прикордонної служби України генерал-полковник Віктор Назаренко відкрив оновлений відділ прикордонної служби Кодима Подільського загону. Облаштування та реконструкція будівель прикордонного підрозділу, який забезпечує охорону державного кордону з Молдовою на центральній ділянці Придністровського сегменту, тривали з березня цього року. До облаштування підрозділу залучалися Кодимська райдержадміністрація, волонтери, активісти та небайдужі громадяни. В ході робіт реконструйовано адміністративну будівлю, склад паливно-мастильних матеріалів, бокси для автомобільної техніки, котельню, склад для твердого палива та зовнішні мережі. Відтепер відділ Кодима – це добре оснащений багатофункціональний підрозділ, який охороняє ділянку кордону біля 30 кілометрів. Під час заходів голова Державної прикордонної служби Віктор Назаренко наголосив, що це надзвичайно важлива і напружена, але все ж таки мирна ділянка кордону. Відкриття оновленого відділу дозволяє вести мову про підвищення ефективності системи його охорони. Минулого тижня делегація Держприкордонслужби на чолі із першим заступником голови Василем Серватюком взяла участь у міжнародній конференції «Безпека кордонів у Східній Європі. Уроки для НАТО та партнерів». Це вже третій захід, який розглядав питання безпеки кордонів у Східній Європі. Метою науково-практичних дискусій стало обговорення викликів та загроз прикордонній безпеці у регіоні та обмін досвідом у цій сфері. Учасники конференції обговорили і ситуацію в Україні, Грузії та Республіці Молдова, враховуючи подібність обстановки, пов'язаної із військовою агресією Російської Федерації та її політикою інтервенції. Головним меседжем конференції стала теза про те, що обмін взаємно засвоєним досвідом України, Республіки Молдова та Грузії у сфері забезпечення прикордонної безпеки має вирішальне значення як для держав-членів НАТО, їх партнерів, так і для самих цих країн, а врахування кращої міжнародної практики всебічно сприятиме удосконаленню механізмів охорони державних кордонів в регіоні. Перший заступник голови Держприкордонслужби Василь Серватюк в ході дискусії наголосив на тому, що запорукою ефективних дій щодо реалізації заходів безпеки в регіоні мають стати виключно конкретні колективні дії, в тому числі під егідою НАТО, які Україна всебічно підтримує.
Триває активна фаза прикордонної операції «Кордон-2016», яку Державна прикордонна служба України проводить спільно із іншими правоохоронними органами та низкою зацікавлених міністерств і відомств. В рамках спільних дій посилено контроль в прикордонних районах, сплановано низку інших заходів, спрямованих на протидію загрозам у сфері боротьби з незаконним переміщенням через державний кордон незаконних мігрантів, підакцизних товарів, контрабанди наркотичних засобів та зброї. Зараз в рамках даної операції триває посилення українсько-румунської ділянки кордону. На даний момент під час операції «Кордон-2016», яка розпочалась наприкінці квітня, вже затримано 1312 порушників державного кордону, понад 3100 порушників прикордонного режиму та 244 незаконних мігранти. Крім того, на державному кордоні виявлено майже 400 тонн контрабандного спирту, понад 2 мільйони пачок цигарок, майже 250 кілограмів бурштину, 56 кілограмів наркотичних засобів та 249 одиниць зброї. Зокрема, в рамках даної операції на початку тижня співробітники Державної прикордонної служби України та Національної поліції виявили та вилучили велику кількість наркотичної речовини. Реалізовуючи оперативну інформацію, офіцери оперативно-розшукового підрозділу Південного регіонального управління разом з представниками Національної поліції провели санкціоновані обшуки у приватних помешканнях одного з селищ Роздільнянського району Одеської області. В ході обшуків в одному з приватних будинків прикордонний пес знайшов схованку, в якій знаходилось майже 35 кілограмів канабісу. Ще 7 кущів марихуани правоохоронці виявили на городі. За іншою адресою правоохоронці виявили приблизно 1 кілограм марихуани, декілька грамів порошку білого кольору та ампулу з прозорою речовиною. Виявлені наркотики доставлено в Роздільнянський відділ Національної поліції для проведення подальших слідчих дій. Державна прикордонна служба України продовжує робити усе задля вшанування пам'яті прикордонників, що загинули під час захисту України у перші місяці російської агресії у 2014 році. Серед загиблих є і прикордонник з Луцька Сергій Гулюк. Тож у вівторок, 11 жовтня, за ініціативи Луцької міської ради та Луцького прикордонного загону на будинку, де мешкав загиблий, відкрили меморіальну дошку. Цього дня на вулиці Коновальця у Луцьку зібралися товариші загиблого по службі, дружина та син, керівництво прикордонного загону та міської ради. Побратими, які разом із Сергієм обороняли того дня кордон України, відкрили меморіальну дошку. Освятив її настоятель Свято-Юрівської церкви отець Миколай. Сергій Гулюк загинув 31 липня 2014 року під час мінометної атаки на пункті пропуску Василівка. Після смерті батька сиротами залишилися троє його неповнолітніх дітей.
Сергій Гулюк разом із іншими прикордонниками вийшов із оточення на ділянці Донецького прикордонного загону, однак близько 3-ї години ночі 31 липня 2014 року російсько-терористичні війська атакували позиції та будівлі пункту пропуску Василівка. В результаті цього обстрілу Сергій і загинув. За особисту мужність і героїзм указом президента України Сергій Гулюк був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів в зоні АТО та на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. Прикордонники продовжують здійснювати заходи щодо пропуску осіб і транспортних засобів на контрольних пунктах в'їзду-виїзду вздовж лінії розмежування та на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом. Обстановка залишається напруженою, але контрольованою. З часу за минулий тиждень, 6 жовтня, в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень українські військові зафіксували 22 безпілотних літальні апарати, які використовуються російсько-терористичними військами для ведення повітряної розвідки. В результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень за звітній період прикордонники виявили 20 транспортних засобів, якими порушники намагалися перевезти вантажі приховано або без належних товаросупровідних документів на суму понад 1,5 мільйона гривень. Сьогодні у контрольному пункті в'їзду-виїзду Зайцево під час паспортного контролю двох громадянок України, які слідували із тимчасово непідконтрольної території, у прикордонників виникли підозри щодо приналежності даних жінок до російсько-терористичних угрупувань. Під час огляду їхніх особистих речей підозри правоохоронців підтвердилися. У них були виявлені членський квиток однієї із терористичних організацій, а в іншої обкладинку від документу, виданого на тимчасово окупованій території. Обидвох прикордонники передали Службі безпеки України для подальших фільтраційних заходів. Відмічаються заходи учасників російсько-терористичних угрупувань щодо облаштування інфраструктури своїх окремих блокпостів, розміщених навпроти наших контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Так, упродовж поточного тижня проводились інженерні роботи на блокпосту поблизу Майорського авторинку, це навпроти контрольного пункту в'їзду-виїзду Зайцеве, в ході яких було встановлено два модулі, а також розпочато створення коридорів для розмежування смуг руху транспортних засобів, що слідують через лінію розмежування.
Водночас з листопада цього року на блокпостах у тимчасово окупованих районах Луганщини очікуються перевірки транспортних засобів мешканців тимчасово окупованих районів на предмет заміни номерних знаків української реєстрації на реєстрацію псевдоутворень. Номерні знаки української реєстрації залишаються у власника авто. Водіям транспортних засобів, які не будуть переоформлені з 2017 року, окупанти будуть забороняти виїзд із тимчасово окупованих районів Луганської області. Вартість перереєстрації автомобілів складає близько 800 російських рублів, це біля 324 українських гривень. В той же час погіршується соціально-економічне становище мешканців тимчасово окупованих районів Луганської та Донецької областей. Так, на тимчасово окупованих районах Донецької області продовжують зростати ціни на продукти харчування. Зі слів реалізаторів, останнім часом зросла закупівельна вартість російських продуктів. У місті Макіївка Донецької області продовжує зберігатися тенденція із невиплати заробітної плати шахтарям. Зокрема, гірникам об'єднання «Макеїввугілля» у повному обсязі зарплату виплачено лише за травень та частково за червень 2016 року. З огляду на це, 10 жовтня члени сімей гірників провели мітинг-протест. Через тимчасово неконтрольовану ділянку кордону на території Донецької та Луганської областей продовжується переміщення особового складу Російської Федерації. Так, зараз тривають заходи із добору добровольців з числа російських найманців ОРДЛО для участі у бойових діях на території Сирії у складі російського угрупування військ. Днями із тимчасово окупованої території Донецької області через непідконтрольну ділянку російсько-українського кордону до Ростова-на-Дону вибули кілька організованих груп відібраних так званих добровольців у складі понад 600 осіб. Через кордон до Російської Федерації вони вибули у повній екіпіровці та зі зброєю. Найближчим часом черговим сирійським експресом вони вирушать до Сирії. На адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом зберігається активність ведення повітряної розвідки Збройними силами Російської Федерації. Загалом 6 жовтня прикордонники на адмінмежі відслідкували проліт 6 російських вертольотів та у одному випадку використання безпілотного літального апарату. Водночас російським прикордонним відомством із метою відстеження обстановки в районі адміністративної межі між Херсонською областю та тимчасово окупованим Кримом продовжується активне використання і аеростатів типу «Рись». Їх використання спостерігалося в районах населеного пункту Волошине, це на армянському напрямку, та населеного пункту Передмісне, це Чонгарський напрямок.
Триває і процес інженерного облаштування нового базового табору батальйону тактичної групи від 247-го десантного штурмового полку поблизу населеного пункту Філатовка, спорудження і оновлення передових позицій Збройних сил Російської Федерації у районі Турецького валу, а також артилерійського табору угрупування Збройних сил Російської Федерації «Північ». Як вже повідомлялося, з 12 по 27 жовтня триває ремонт електромереж на контрольних пунктах в'їзду-виїзду Чаплинка та Каланчак, які розташовані на адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом. В той же час для забезпечення безперебійної роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду використовуються генератори, які постачають необхідні обсяги електроенергії до усіх енергоспоживачів. Таким чином, тимчасове припинення роботи контрольних пунктів в'їзду-виїзду можливе лише у виключних випадках і на короткий термін. У разі прийняття відповідних рішень інформація буде оприлюднена заздалегідь. Загалом на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом спостерігається суттєве зниження пасажиротранспортного потоку. Так, щодоби через усі контрольні пункти в'їзду-виїзду адмінмежу перетинає в середньому 5,5 тисяч осіб та 1200 транспортних засобів, що значно менше, ніж у цей же період минулого року. Що стосується обстановки впродовж тижня на інших ділянках кордону. 6 жовтня у Хмельницькій області співробітники Держприкордонслужби та Служби безпеки України виявили і затримали групу осіб, які готувались до незаконного переміщення через державний кордон тютюнових виробів за допомогою літака Ан-2. Операцію в рамках кримінального провадження проводила спільна міжвідомча група у складі оперативних співробітників Луцького прикордонного загону, Управління Служби безпеки України у Волинській області та Головного управління по боротьбі з економічними злочинами Служби безпеки України із залученням спецпідрозділу «Альфа». В результаті на околиці села Соколівка Ярмолинецького району затримано 9 фігурантів даного кримінального провадження. В літаку Ан-2, який готувався до зльоту, правоохоронці виявили більше 130 ящиків з тютюновими виробами білоруського виробництва без акцизів. У ході проведення подальших пошукових заходів неподалік в одному із приміщень фермерського господарства було знайдено ще біля 150 ящиків з цигарками. Вартість вилучених цигарок становить щонайменше 1 мільйон 300 тисяч гривень. 11 жовтня в ході проведення заходів з протидії незаконному обігу зброї та боєприпасів в контрольованих прикордонних районах спільна міжвідомча група виявила зброю та гранати.
За інформацією прикордонників, міжвідомча група у складі співробітників оперативних підрозділів Подільського райвідділу поліції, Служби безпеки України та міжрайонної прокуратури в ході санкціонованих обшуків місцевих жителів населених пунктів Подільського району виявила та вилучила 3 гранати РГД-5, гранату до підствольного гранатомета та 2 гладкоствольні рушниці зі знищеними номерами. Зброю, боєприпаси та власників помешкань доставлено до Подільського райвідділу поліції. І наостанок, користуючись нагодою, хотів би від всієї Державної прикордонної служби привітати захисників вітчизни і громадян України з цим великим святом, побажати нам всім миру, здоров'я і подальших звершень на користь нашої держави. І нагадати, що 14 жовтня о 9 годині 15 хвилин на каналі ICTV відбудеться прем'єра фільму «Війна на нульовому кілометрі», який відзнятий про, і, верніше, розповідає про дії прикордонників у перші дні російської агресії, верніше, у перші місяці російської агресії у 2014 році. Дякую за увагу, готовий відповісти на запитання.
Скажіть, будь ласка, причини переносу КПВВ Зайцево до Майорська, скільки займе це часу та коли почнеться пропуск людей?
Так, дійсно, рішення про перенесення контрольного пункту в'їзду-виїзду Зайцева ближче до так званого нуля, до лінії розмежування, воно вже прийнято. Відбулися відповідні наради в Донецькій військово-цивільній адміністрації. Це потребує певної підготовчої роботи, вона зараз триває, але перспектива вирішення цього питання, вона, скажімо так, короткострокова, тобто це не буде затягнуто на тривалий термін і вирішиться в найближчі тижні. Що стосується, для чого це потрібно, то виключно із міркувань безпеки тих громадян, які перетинають лінію розмежування, тому що дуже велика відстань була між контрольним пунктом в'їзду-виїзду і блокпостом, який знаходився на нулі. Відповідно, додаткові ризики створювались під час руху лісопосадкою тих людей, які перетинали лінію розмежування. Для того, щоб в першу чергу унеможливити якісь негативні наслідки, ураження людей, і прийнято рішення про перенос даного контрольного пункту в'їзду-виїзду. Якщо запитань більше немає, дякую за увагу і до нових зустрічей.